Продам передню праву карту на Mazda шість дві тисячі два дві тисячі вісім. Продається дана обшивка. Тут іде матерія в даній карті і знизу пластик сірий. Ось так виглядатиме дана запчастина. Запчастина є в хорошому стані, без дефектів. Беушна оригінал. Зараз покажу з обратної сторони, як виглядає. Повністю все ціле, хороша запчастина. Готова до відправки. Кого цікавить, пишіть на Viber, можемо вам відправити дану запчастину.